Привіт, друзі! Віктор на зв'язку. Якщо ви живете з діабетом і хочете тренуватись без шкоди для здоров'я, це відео саме для вас. Сьогодні я розповім, як правильно займатися спортом при діабеті, щоб отримати максимум користі і мінімум ризику. Поїхали! Тренуватися потрібно. Фізична активність – це один з найефективніших способів контролювати рівень цукру в крові. Регулярні тренування покращують чутливість до інсуліну, допомагають знизити вагу, артеріальний тиск, покращують настрій і загальне самопочуття. Але перед тим, як приступати до тренувань, потрібно врахувати ось це все. Проконсультуйтесь з лікарем, тому що це важливо, якщо у вас є супутні якісь захворювання, серцево-судинні, проблеми з очима або нирками, це все буде впливати і погіршувати тільки ваш стан. А ми ж хочемо бути здоровішими, а не заганяти себе в яму, правда ж? Завжди тримайте під контролем рівень глюкози в крові. Перед тренуваннями і після. Завжди. Це допоможе визначити вам, як вам краще спланувати тренування наступного разу і чи взагалі йти сьогодні на тренування, чи не йти. Обирайте правильні види навантаження. Ваше тренування має бути збалансованим. Не акцентуйтесь лише на одному, на кардіо або на силових. У вас має бути і те, і те. Кардіо повинно бути, це укріплює нашу серцево-судинну систему, і силові допомагають укріплювати наші м'язи та кістки. Ну і не забувайте ще про розтяжку. Розтяжка має бути, тому що коли ми тренуємося, нам потрібно після тренування розслабити наші м'язи. А розслабити як можна? Розтяжкою, звичайно ж. Ну і не забувайте про це, це обов'язкове відновлення і водний баланс. Це ми не ігноруємо, пам'ятаємо про це. І найголовніше, завжди носіть з собою щось солодке. При гіпоглікемії це вас врятує, тому що, коли падає цукор, нам дуже стає погано, а нам це не потрібно, тому не забувайте, солодке завжди носіть при собі. Слухайте своє тіло, не ігноруйте його знаки. Це важливо. Ми маємо бути здорові і завжди розуміти, як реагує наше тіло. Завжди. Ну то як тренуватися? Я зараз вам розкажу приклад. Починаємо. Розминка п'ять хвилин. Ви можете там на велотренажері зробити або просто зробити легку руханку. Це допоможе нам розігріти наше тіло. Далі починаємо основне тренування. Силове тренування повинно бути. Можете починати тільки з власною вагою. Віджимання, присідання, вправи з резинками – це все добре працює. Мінімально п'ятнадцять-двадцять хвилин для початку вам буде більш ніж достатньо. Ну і не забуваємо, після тренування, звичайно ж, заминка, вправи на розтяжку, ну і все таке. Дихальні вправи, пілатес, це все можете робити. Ну і кардіотренування. Краще їх робити після основного тренування або взагалі в окремий день. Але не більше п'ятнадцяти хвилин. Це не повинно у вас бути основною програмою. Це як додатково для загального зміцнення і укріплення організму. Тому краще в окремий день робити кардіотренування. Ну і якщо вам дуже хочеться, можете зробити десять хвилин або п'ять хвилин після основного тренування. А чому потрібно тренуватися в силовому режимі? Тому що наші м'язи – наше все. Чим більше в нас м'язів, тим краще працює обмін речовин. Це так влаштований наш організм. І чим більше м'язів, краще буде функціонувати наша система з інсуліном, з цукром. Якось, я не знаю, як вам пояснити, більше м'язів, легше організм все засвоює. Навіть якщо ви на інсуліні сидите, це все легше з, е, працює і засвоюється. Тому тренуйте свій організм, укріплюйте його, будьте міцні, будьте здорові, і щоб у вас все було добре. Пояснив, як вмів, як знав. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайку, діліться ним з друзями і, звичайно ж, підписуйтесь. Тут про фітнес і здоров'я, і мій досвід, яким я ділюсь для вас. Напишіть в коментарях, що вам допомагає при тренуваннях з діагнозом діабет. Або взагалі, чи тренуєтесь ви, чи ні. І запам'ятайте, фізична активність – це не обмеження при діабеті, а навпаки, важлива частина лікування. Головне, робіть це з розумом. Будьте здорові, бережіть себе. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось наступного разу. Па-па!